Привіт-привіт, наші любі юні дослідники! Я знову не сама, а зі мною мій маленький помічник, якого звати Давід. Привітайся, Давід. Діти, ми з вами продовжуємо експериментувати з льодом. Але сьогодні наш лід буде непростий. Зазвичай лід який він? Прозорий, так такий? Біленький, прозорий. Але сьогодні ми перетворимо лід у різнокольоровий. Кожен лід буде іншого кольору. А далі ми з вами подивимося, що з ним трапиться. Тож сідайте рівненько і слухайте нас уважно. А з батьками обов'язково повторите наш дослід. Приступимо!
Для досліду нам знадобиться дві склянки з водою, фарба двох різних кольорів, формочки для льоду та будь-яка паличка, можна пензлик. Далі ми беремо фарби, один колір додаємо до одної склянки та перемішуємо, а інший колір фарби до другої скляночки та також перемішуємо. Далі цю водичку розливаємо по формочках, не змішуючи кольори, а в різні формочки різний колір. Та відправляємо цю формочку для льоду до морозильної камери і чекаємо.
Діти, ну що, минуло трохи часу, і наша водичка перетворилася ось такий кольоровий лід. Дивіться, синій колір та зелений, так? Зараз ми з Давідом хочемо провести експеримент та вас запрошуємо до нього прийняти участь. У нас є дві скляночки з водою. Давідік, перевір, якої температури ця водичка. Потрогай ручкою, притулись ручечкою. Яка водичка?
Теплая.
Теплесенька. А тут яка водичка?
Холодная.
А тут холодна. Зараз ми додамо лід у теплу водичку та у холодну і дізнаємося, де швидше лід розтане. Давай, Давідік, бери один льодик, кидай у теплу. Синій, а давай сюди зелений. У холодну зелений. Так, і будемо спостерігати. Тримай таку паличку.
Тут
Можна так, трошки помішати. І це, і цей лід. Так, а ну покажи, що там в тебе відбувається.
Мусор.
Дивися, Давід, в теплій водичці лід майже вже розтаяв. А тут, у холодній водичці, лід все такий ж цілий, як і був, так? Трішки-трішки змінився.
Мама, я хочу прикатать еще.
Можеш додати ще один теж синій.
Такой. Пам. Я рисую.
Давай подивимося. А сюди ще додамо ще один зелений, щоб все було по-чесному, так?
Рисую.
Дивіться, діти, в теплій водичці лід вже майже весь розтанув.
Мама, я холодный, не теплый. Еще мне
А у холодній водичці лід все так само плаває.
Мама, еще мне надо
Давідік, як ти гадаєш, чому в теплій водичці лід розтанув?
Не знаю.
Тому що вона тепла, так, і вона своєю температурою, своїм теплом поділилася з льодиком. І він знову став водичкою. Весь лід став знову водичкою.
Но тебе съем не синий.
Так, а в холодній водичці все так само лід плаває, цілесенький.
Еще.
Ось іще один експеримент підходить до кінця. Ми виявили, що тепла вода лід розтоплює і перетворює його знову на водичку. Так?
Еще чуть.